Козацькому роду нема переводу, козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Слава Україні! Віримо в З С У, віримо в нашу перемогу. Слава нації! Героям слава!
Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків.
Україну нам любити і захищати її від ворогів.
Наша країна завжди квітувала, виховуючи в радості дітей своїх.
Та в Україні мить лиха настала, війна прийшла неждану мить.
Кожен ранок із залпом гармат та країна свій день починає.
Що нам користі з ваших порад, коли хтось свого сина ховає?
Проте сьогодні є найбільше свято – День Незалежності настав.
З Днем Незалежності, моя Україна! Вставай, борися до кінця!
За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття.
Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, та тих, хто рятують Україну зараз ціною власного життя.
Під прапором на смерть ідуть герої, йдуть сміло й мужньо українці щирі мої, щоб вільною і щасливою була держава. Слава Україні! Героям слава!
Жовто-блакитний стяг – наш прапор України, державний символ, свідок, ми єдині. Святе полотнище для нашого народу, він гордо майорить від роду і до роду.
Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава!
Слава Україні!